Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 1 червня 2025 року. Ось і настало календарне літо. Що хочеться сказати? Ми знаходимося на моїй третій ділянці. Ось бачите, що з виноградником. На другій ділянці ви бачили, ми знімали вчора відео, пагони вже до метра і більше. Ми вже робили обробку мікро-макроелементами, робили обробку на 3-5 листків і будемо робити скоро нову обробку. А тут, бачите, ситуація, ну, трішечки, можна сказати, плачевна. Що хочеться додати? Ну, ось наслідки, скажімо так, неукривного винограду. Хто не вкрив виноград в цьому році, ось виходить така ситуація. Як бачите, виноградні лози у нас минулорічні всі вимерзли і зовсім не розпускаються. І он кущ, як бачите, все відбиває з голови куща. Так само і ось пагони, дивіться, всі лози в нас сплять, брунька вся вимерзла, все в нас чорне, який не візьми пагін минулорічний, все чорне. Ну, я грішу, що це у нас зима великих морозів і не було більше за 20, можливо там 21, а теплий січень зробив свою справу. Було до 12, 10-12 тепла в деякі дні, можливо, сокорух трішечки вже пішов, бруньки деякі навіть вже набухали в січні, а в лютому 2 неділі у нас морози і все воно підмерзло. Тому на цій ділянці виноградник вимерз на 100%. З весни, коли трішечки він розпочав відходити десь на старій лозі, морозами ще весняними його добило. Ну, а це знову він пішло тепло, все також восстанавлюється, відростає, як бачите, з голови куща відходить. Той сорт, цей, який більше, який менше, але пройшовши по ділянці, то майже 99% все відходить. Там один чи два кущі десь щось бачу, ну і то, можливо, ще відійде, а так практично все відбиває з голови куща. Ще нічого я не зрізав, не обрізав, ну, поки що, як ото кажуть, ну, я не падаю духом, що є, та є. Ось такі наслідки неукривного винограду, хто не вкрив, що ми маємо. Тому на зиму, як доказує нам, як то кажуть, природа, потрібно вкривати, тому що без укриття, ну, не получимо врожаю.
Ну і що я приймаю яке рішення? Тому що на третій ділянці завжди вже обрізаєш, вкриваєш, коли все захолода, коли приходить вже глибока осінь, майже чуть ли не зима, вже в листопаді обрізаєш, тут дощі, холодно, грязно, земля промерзла, вже не вкриєш нічого. Тому я приймаю рішення, тут виноградник майже, як то кажуть, зробити реконструкцію. Майже 50% буде корчуватися, вирізатися, бо тут дуже багато більш старіших форм посаджено і більше 8 кущів ще Аркадій є, 3 кодрянки. Ну, є й деякі новіші посаджені, там і цимус, тут і емір, там і рембо. Ну, небагато, ну, ці кущі будуть восстанавлюватися. Ось це в нас цимус відходить, тому все зріжеться, а он з голови куща в нас все відродиться, і на наступний рік я гарантую, що вже буде тут врожай. А деякі будемо, я ж кажу, корчувати. Деякі в минулому році було посаджено, деякі навіть я не встиг минулий рік тут посадити. Бачите, ями ось готові. Ну, в цьому році ми що підсадимо, що залишиться на осінню посадку. І що я вирішив? Я вирішив тут також збудувати тепличку. Одну тепличку я побудував в минулому році, і в цьому році хочу і цю ділянку накрити. Накрити вже 4 існуючих ряди. Тому я хочу вас запитати, в минулих відео, коли я спасав теплиці, я був трішки омовився, що я, як будував минулорічну теплицю, було деякі відео, що, можливо, якщо вам цікаво, бачу, багато було коментарів, що ви писали, вам цікаво про те, як я будував, з чого, скільки було ще матеріалу, якого витрачено, як, де, до чого. Вам було цікаво. Ну, шукавши на комп'ютері ці всі файли, я багато чого не знайшов. Куски деякі є, тому, ну, що є, початок є, потім там не знайшов файли в кінці, коли вже накривали. Ну, не всі процеси. Тому, я думаю, воно не буде більш так цікаво, а хочу вас знову запитати. Якщо вам буде цікаво, будемо, як то кажуть, такий проект «Побудуй теплицю разом». Будемо будувати від самого початку. Будемо все оце розбирати, як я буду все розбирати, підготавлювати цю ділянку, все вирізати, які будуть розміри, як буду я розмічати, як будемо гнути, бетонувати, чим накривати, з якої труби, скільки піде матеріалу, скільки труби, ну, от ці всі нюанси. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, що ви хочете. Якщо я буду бачити це, то будемо будувати разом. А можливо, вам і не цікаво це. Так що, якщо цікаво, Напишіть, так, цікаво, хочемо будувати разом. Тому зробимо такий проект «Побудуй теплицю разом». І всі нюанси від самого початку, від розмічання до самого закриття всієї теплиці я хочу вам показати. Але це не буде так, що кожен день там теплицю, тому що минулий сезон я тепличку будував все літо, від початку так само і накрив аж перед самою майже осінню. Тому що був ще виноградник, є ще шкілка, туди також багато йде праці і обробки, і пасинковка, і підв'язка. Тому деякими такими, як то кажуть, напливами, то забетонували, то погнули, то покрасили, то поставили. Раз там у неділю, в 10 днів будуть такі роботи на 2-3 дня по теплиці. Тому що, дивлячись по минулій, я б сказав, що якщо б ми будували кожен день, не відволікаючись ні від чого, то десь, ну, за 10 днів, можливо, там за 2 неділі, ну, можна побудувати, якщо не відволікаючись. І ще, якщо б це була рівна територія без ніде нічого. Там в мене також вже було 3 ряди засаджено. Тому воно трішечки, ну, відволіка. По рівнам є по рівнам. Якщо територія рівна, розчищена, ми все намітили, все забетонували, кинули, не міша. А тут носить там шпалера, там виноград міша, там ето. Тому воно також це займе час. Ну, які будуть параметри, розміри теплиці, все я вам потім покажу. Від самого початку, від закупівлі металу, труби і до останнього накриття повністю всієї теплиці. Так що, кому сподобалось відео і хоче бачити такий проект, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал і будемо будувати разом. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.